Галина, чому ви розстроєні?
Потому що всі купили фонарики, а мені навіть не запропонували, як здрасте.
Да, всі купили.
І що я це тепер без фонарика? Не знаю. <laughs> Дайте мені такой фонарик.
Дивіться, ми собі всі замовили такі фонарики.
Ну не світіть очі, будь ласка, я не бачу нічого і так.
Такі красиві, такі гарні.
Максим замовив своєму батьку і собі.
Максим був первопроходець.
Хлопцям предложить нашим вантажникам, ви Олені.
Коротше, у нас такі можна придбати фонарики?
Звісно, можна.
Ліхтарики.
Ліхтарики. Якщо ще у постачальників є, Максим, є постачальники?
Єсть.
Є.
Дивіться, прикольний такий. Є індикатор заряду.
Давайте почнемо з того, що він металевий.
Так, він дуже такий добротний.
Не пластиковий є, можна регулювати точку.
Ага.
Б'є скільки метрів?
800 написано.
800 написано, але ще не перевіряли, але б'є доволі таки непогано.
Є три режими освітлення.
Галина, Галина, Галина.
Галя <laughs> Галя обділена залишилась.
Дайте мені фонарик.
Коротше, скільки він коштує, Сергій?
Коштує він 350 гривень. В комплекті також іде літій-іонна батарейка
На 6800 мільйон.
на 6800 мА.
А покажи. 6800, да?
І є, ну, зарядка, яка тут мікро.
Ага. USB Type A.
Да.
І що входить в комплект?
І в комплекті також ще є, якщо у вас вийде з ладу ця батарейка, можна поставити міні-пальчики, три штучки сюди. І такий перехідник є в комплекті.
Угу.
Вместо вот этой батарейки цю кидати сюди.
350 гривень, нагадуємо.
350 гривень.
Так, і що у нас тут ще йде в комплекті? Шнур для зарядки.
Ну, шнур для зарядки і такий бокс для хранения, для переноски там і так далі.
І бокс такий нормальний. Переверни його, покажи. Опа. 350 гривень. Доволі непогана ціна.
Ну, дивіться, написано десь он 800 метрів.
Угу.
Ну, не знаю, перевіримо вночі. Хоча перевіряти, мабуть, не будемо, бо подумають, що літають шахеди.
<laughs> Що ми збиваємо? І так, до режимів освітлення хочу нагадати. У нас тут є найяскравіший, потім трішки тусклий, ще більш тусклий, потім йде для дискотеки.
Ні, це режим СОС.
І...
Це не...
Ні, режим SOS ось о, наступний.
А.
Ти що, не знаєш азбуку Морзе?
Наскільки...
Ні.
Та ну не світи очі!
Коротше, замовляємо такі фонарики. 350 гривень і по номеру в описі відео звертайтесь та замовляйте.